Шукаєте ігровий П К? Рекомендую Еволв від Телемарт по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом трьох років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Еволв можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Еволв за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі HabWot News. Нагороди за віхи підписників і об'єднання YouTube каналів. Ми об'єднуємо наші YouTube канали так само, як ми об'єднували наші соціальні канали німецької, польської, бразильської і латиноамериканські YouTube канали будуть об'єднані в одне ціле джерело World of Tanks. Це означає, що ми розширюємо, а не зменшуємо нашу мовну підтримку з новими можливостями та озвученням. Тепер ви можете дивитися улюблені відео World of Tanks, озвучені вашою мовою. І це ще не все, у вас є можливість отримати нагороди за бонус-коди. Щоразу, коли досягається нова віха, кількість підписників, ми публікуємо бонус-код, який можна обміняти на особливості внутрішньоігрового цінного магазину. Зокрема, преміум танк восьмого рівня, дні танкового преміум аккаунту, два де стилі, особисті резерви і багато чого іншого. Що більше підписників, то більше цих нагород. Та поспішайте, бо кількість активацій кодів буде обмежена. Нагороди бонус кодів. Перше, за триста шістдесят п'ять тисяч підписників буде ікс два до прокачування техніки та ікс два до вільного досвіду та екіпажу. За триста вісімдесят тисяч ви отримуєте ікс п'ять до прокачування вашої техніки п'ять штучок. триста дев'яносто тисяч п'ять рекомплектів, п'ять аптечок, п'ять вогнегасників. чотириста тисяч ви отримуєте два де стиль та чотириста двадцять тисяч ви отримуєте день преміум аккаунту або ж то п'ятдесят Т П, легендарний польський важкий танк. Також ви зможете отримати дуже цікавої та цінної інформації від Wargaming, яка буде надаватися нам протягом ваших підписок. Все це буде відбуватися не дуже довго, з двадцять п'ятого липня по шістнадцяте серпня о другій п'ятдесят дев'ять за Києвом ночі. Ця акція закінчується, розпочинається вона двадцять п'ятого липня о десятій нуль нуль. Тобто, що ви хотіли розуміти, друзі, все це доволі непогано, але не забувайте про те, що дійсно Wargaming хоче зробити на кшталт того, щоб вся інформація перебувала тільки на одному каналі. Я думаю, що це доволі непогано, а можна сказати, що це таке собі, тому що зараз хочуть перехопити аудиторію україномовних стрімерів та блогерів, які викладають новини, огляди і так далі.
Тому вирішувати вам, чи підписуватися для бонус-коду, чи не підписуватися. І, до речі, кількість активацій всього буде. На першу віху сто тисяч, на другу віху сто тисяч, на третю сто тисяч, на четверту п'ятдесят тисяч активацій бонус-кодів, та на п'яту, на день преміум аккаунту сто тисяч активацій і на п'ятдесят Т П прототип всього п'ятсот активацій. Тобто той, хто встигне, того і тапки. Я не знаю, чи я встигну вам вигрузити цей бонус-код на п'ятсот активацій п'ятдесят Т П прототип, не можу вам сказати, тому що це дуже дійсно складно. п'ятсот танків — це малувато. Тому Wargaming, я думаю, що потрібно роздобритися хоча б на дві-три тисячі цих танків, щоб було набагато цікавіше гравцям вас дивитися, да і в загальному підписуватися на ваші канали, тому що заради п'ятисот танків, на які гравці не встигнуть, тому що вони працюють, хтось десь чимось займається, сімейні проблеми, тому я думаю, що це може вам не зайти і в загальному ніхто на вас не підпишеться. Тому, друзі, всім хочу подякувати за перегляд цього відеоролика. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах. Також, якщо ти ще не дивився відео, обов'язково подивись, ось воно зверху всплило. Всім пока-пока, до зустрічі в нових відеороликах.